Да, синій. Мені здається, я бачила, що тут TV Girl Reference. І так, тема Голлівуд. Якщо ми зробимо Мерлін Монро, це буде нормально чи ні? Окей, ми можемо зробити Мерлін Монро. Я не знаю. Вона, типу, тут не уточнюється, яка ера Голлівуду, правильно? Правильно. Мені здається, що вона дуже бліда, можливо, це мені так здається, знаєте, я не бачила її вживу. Щось з цього. Ну ні. Ну ні. Ха, це гарненько. Давайте залишимо це. Нам потрібне якесь таке мрійливе каре. Оце. Угу. І ми додамо такий блонд. Напевно, трохи більше так. Чудово. Якого кольору нігті в мене? Червоні? Я думаю, це піде. Хоча ні, рожеві. Давайте зробимо рожеві. Давайте зробимо рожеві. Отак. Нам точно потрібна рожева сукня. Ну, це, до речі, може спрацювати. Дивіться, навіть в цьому кольорі. Можемо лишити. Можемо лишити. Ось таке. У-у. І давайте зробимо це також кольору, як воно було тут. Знаєте, я можу навіть і так зробити, скопіювати цей код. Хоча, you know what? У неї була дуже яскрава сукня. У, мені здається, що ми щось робимо. У, прихована jewelry. Напевно, золотий якийсь, але із рожевим gemstone ом. Мені не подобається, що в нас червоний мейкап. Давайте приберемо його. Може, такий. Давайте лишимо такий. Точно потрібні сережки, хоча я не впевнена, чи взагалі сережки видно буде. Ну, типу, трошки, да. І рожевий тут. Ну, неймовірно, просто подивіться на цю королеву. Я думаю, що їй потрібні ще отакі от панчохи. Нам потрібні отакі туфлі, і вони теж мають бути рожевими. Вона не схожа на Мерлін Монроу. Вам так не здається? Я не знаю, як такий колір блонду їй зробити, щоб було зрозуміло, хто це така. Може, ще біліше? Отак? Що ви думаєте? Чесно, ну, я не знаю. Ну, це не найкраще, що можна було зробити тут. І отаке теж додамо. Мені здається, що ми не слейнули. Комусь капелюх. <laughs> О, до речі, ну взагалі прикольно виглядає. Добре, ні, я приберу. Is it giving Hollywood? Is it giving Marilyn Monroe? Мені здається, що щось в цьому є. Оця от така накидка, це віп, ну, віп накидка. Але вона б дуже підійшла Мерлін Монро. Вау. Зендея?
Ну, це дуже гарно виглядає. Воно ніби цікаво, але, ну, чогось тут не вистачає. Fancy. Така. Така. Три. Мені якось вона. Щось не те. Щось не те. Які в неї нігті. Капець. Ну, це схоже на Голлівуд, не спорю. Наша черга, друзі. Наша черга. Ми полетіли. Ми полетіли. О, це дуже цікаво, як людина ця обрала зробити паттерн сіточки так всюди. Це дуже прикольно виглядає. Ми не попали в топ, вони не розуміють. Шосте місце. Ну, знаєте, насправді достатньо, достатньо. Я погоджуюсь. Ми не слейнули. Всі нам дали зірки чисто за те, що ми Мерлін Монро, але ми не слейнули, чесно. From another planet. У. Так, ну ми зробимо щось неймовірне зараз. І так, і так. Я думаю, що нам треба зробити. З чого нам почати? Всі йдуть змінювати шкіру. Ще не всі. Ну добре. Так, я думаю, що нам потрібен якийсь мега цікавий колір. Давайте подивимось якийсь. Давайте, може, якийсь синій. Да, синій. Може нам зробити аватара. Давайте спробуємо. Там є косичка, але я думаю, може, дреди будуть краще виглядати тут. Отаке щось. Ну, бо там є супер extra long косичка. І здається, якщо я правильно пам'ятаю, то там була саме така extra long косичка. Ну, можемо додати ще щось. Якісь, наприклад, такі штучки. Ой-ой-ой, я не знаю. Ну, хоча. Слухайте, мені здається, я щось винайшла круте зараз, просто гляньте. Так, мені хочеться використати оце, але ні, ми не будемо. Нам потрібно щось з іншої планети. У, це схоже на аватара, да? Чи це схоже на рибу? Ладно. I can see that. Окей. Що вони взагалі? А, вони це ж майже ні в що не одягнені, пам'ятаєте? Якщо я, можливо, я неправильно пам'ятаю, зараз я всім набрехала, я не знаю. Може, щось таке? У нас буде такий я з якогось острова Core. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Я думаю, може нам використати ось це розірване, непонятне цю штуку, яка в нам була з Бретом дана. Давайте спробуємо, це виглядає цікаво. Може, якийсь паттерн нам сюди на руки? Ха? Отак? Ну, ні, sorry.
Я не впевнена в цій ідеї тепер. Нам потрібно отакі штуки теж от цього паттерна. Чи це... Давайте не будемо. Я не знаю, як зробити це цікавіше. Може квітку волосся? Отаку квітку волосся, ну вона аватарка. Вона аватарка. <laughs> Ну, у них там всякі смужки на них. Якось це треба було передати, напевно. Окей, якщо ми одягнемо отакі, світліше зробимо їх. Такі рукавички і одягнемо їх ще раз і зробимо їх. Ні, так вони не кліпляться, якщо однакові рукавички. У, отак. Окей. Так, тепер оці ми робимо світліше. Окей, у нас є 18 секунд на те, щоб зробити наш задум. Хоп. О, ні. У нас немає стільки часу, щоб робити задуми. Окей, тоді ми не робимо ніяких задумів. Аватар. Аватар. Угу. Ми напишемо їм в чатик. Насправді це дуже круто. Ой, я не <laughs> проголосувати. Там тепер одна зірка. Ну, вона просто рожева. Це просто звичайний outfit, але вона вся рожева. Не знаю, якщо зробити звичайний skin tone, це буде просто звичайна дівчина. Один. Всі русалоньки тепер. Чому вони не зробили парний вихід? Це було б круто. Але виглядає класно. Але вони однакові, реально. Чотири зірки. Три зірки. Бо ті я поставила одну, хоча вона мені більше сподобалась. Угу. Вони прикольні. Вони виглядають як іншопланетянки з якогось мультика, знаєте. Але, ну, прикольно. Наш час. Ой, ми виглядаємо просто жахливо на фоні інших. Це жах. Це жах. Ми взагалі не цікаві. Ну, це достатньо було очевидно. Не знаю, не знаю. Мене не дивує. Мене не дивує. Вау! Вау! Така подорожувальниця світами. Прикольно. Це справедливо. Це справедливо. Якби я поставила <laughs> тут більше однієї зірки, я думаю, вона могла бути. Ми на четвертому місці? Ха?
Га? Я щаслива, що людям сподобався референс, але ну ми виглядаємо ужасно просто. <laughs> Окей, ми прибираємо це. Тепер наступний раз. Точно slay, точно slay. TV Girl reference. Я зроблю серію відео, де я граю в Dress to Impress, лише для того, щоб навчитися паркурити. Детектив. Ми детектив. Ми сині і сильні. Мені здається, їй потрібен ponytail. Така детектив, така. Угу. Вона на роботі. Отака штучка. <laughs> Всі будуть в цьому капелюсі, всі. Окей, такі от бутси. Вони кліпять і їх одягнули всі. Тоді отаке. О, це, до речі, цікаво. Мені здається, я бачила, що тут. Ха? О боже! Це жіночка, яка робить манікюр. Ох, ні. Чому вона в клітці? Лана номер 1, Лана номер 2. В неї є клони? Чому тут свічки? Чому це виглядає як кімната, де диявола призивають? Це виглядає гарно, але it's not giving detective. Mm-mm. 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 One star. Така французька детективка. Ого. Вона така шпигунка більше, ніж детективка. А ще в неї телефон і камера. Окей. Окей. 3 за ентузіазм. Oh my God, це ми. Confident. Поза. Поза. <laughs> Поза. І тепер. Ідеально, ідеально. Вау. Оце круто. Ой, до речі, оця сумка дуже схожа на детектива. Ну, я не знаю, мені щось не схоже на детектива. Можливо, це окуляри. Два. Ну, це цікаво виглядає. Це дуже схоже на нас. Але, ну, це гарно. У неї і телефон, і камера. Це не схоже на детектива. Це якась emo girl. Ну, да, напевно, да. Напевно, нормально. Ми на сьомому місці. Ми можемо краще. У, що?
Мені здається, я тут не була. Victorian. Це лабіринт? Чи я просто попала туди, де я не мала бути? Та, це лабіринт. Прикольно. Так, Victorian. Нам потрібна якась гарнюча сукня, але оце все. Ха, оце ми можемо придбати оцю сукню. Як взагалі виглядають аутфіти Victorian Era? Зачекайте. I will do some research. Угу. Угу. Ми беремо оце. Трошечки milky біле. Це має бути темно-зелене. Давайте оберемо темно-зелене як наш колір сьогодні. Сюди на топ ми одягнемо оце. Теж оберемо оцей зелений. Уф. Мені здається, щось виходить цього разу, щось вийде. А там є щось золоте в них, в їх таких. Дайте мені глянути. Ну, чесно, ні. Темно-зелений. Мені здається, що we're cooking. Це те, що нам ідеально треба. Щось таке. Тут є щось з, знаєте, такою маленькою. Щось таке. Ну ні, це не те. З маленькою такою родинкою десь. У мене враження, що нема. Ну добре, оце гарно. Так, я не знаю, нехай це будуть отакі туфлі. Чорні. І панчохи. Я думаю, що в той час панчохи взагалі не можна було носити на людях. Але це нас не хвилює. Знаєте, що нам треба? Я знаю. Нам потрібні ось ці штучки такого milky кольору. Чому вона виглядає як німецька якась жінка? Мені здається, чогось тут не вистачає. Якщо ми кліпнемо сюди зверху ще одну сукню. Під низ, в сенсі. Оцю. Ха, а мені здається, що це може спрацювати. Все, мені здається, що якось так. О, намисто! Намисто! Нам потрібне намисто, нам потрібне намисто, нам потрібне намисто! Ми встигли надягти намисто! Вона зелена! Ми перші! Oh my God. <laughs> Поїхали звідси. Мені здається, ми слейнули. Я не знаю. Це красиво, але чому вона в космосі? І я не розумію, я не розумію. Хтось, напевно, приєднався дуже пізно. Або це Моана? Я не знаю, цей капелюх мені якось не схожий на Victorian. Ну, воно хоча б намагалось бути по темі все. Я не знаю.
Якось вони всі так не по темі, якось так все не Victorian. Як вона зробила різного кольору їх? Якщо ми не будемо на першому місці, то sorry. Ну, все гарно. Але не впевнена, наскільки це схоже. У, це гарно. Якщо ми не на першому місці. Slay. Slay. Thank you so much. Slay. Easy. Easy first place. Друзі, головне вірити в себе, головне вірити в себе. Навіть якщо у вас зелене намисто, ви все одно можете слеїти.